Там на горі, ой, там на круті, ой, там сиділа пара голубів, ой, там сиділа пара голубів. Вони сиділи, парувалися, сизими крильми обнімалися.
Парубче, що ти ходиш? Що ти ходиш без роботи? Йди но попорай там в хліві трохи.
Нема мені що робити.
Піди но на корові дай, йди но принеси на корові їсти.
Ні. Нема часу, йду зараз з хлопцями на мальчишник.
Дам мальчишник, а ну бігом пора. Який ще мальчишник? Що то ще за мальчишник? Мальчишник мені знайшовся тут во.
І закрутили, розбив, розлучив пару голубів, розбив, розлучив пару голубів. Головка не єсть, головка не п'є, та все ж на ту гору плакати йде. Та все на ту гору плакати йде.
Ну що ти, давай!
Пошли.
Давай скоріше, завтра весілля, якийсь мальчишник, щось вип'ємо, пиво, якусь вина.
Погнали, все, <laughs> нема питань.
Давай, скільки можна тобі чекати? Все, все, давай, будь.
Все ставлю, пошли. Все, нема питань. Погнали.
Все, давай.
Пошли.
Время, время.
Де ти є? От гад, втік. Ти бачиш, втік. Я тобі дам.
Ага, даси ж ти вже йому, вже ти побач їх. А вони під вербами впиняться. Тікай, йди порай сама замість нього.
Слухай, давай йдемо до мене п'ятдесят грам. Вип'ємо на дорогу. На дорогу п'ятдесят, давай.
Були, були на селі, були, були, були у вороньках. Були, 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 були на селі, були, були, були у вороньках. Правий храм.
О, привіт, орли!
О!
Е?
Молодий сватами!
Що? А що, мало там, що сюди прийшли, да?
Вітаю вас! О, молодці, да, молодці!
Мало вам, ага.
Підійдемо сюди.
Завтра, ну давайте, чухайте до нас.
Щастя вам, здоров'я!
Все, тут вам нічого не преться, все.
Юра, дай напутствие, хай женяться.
Завтра поженуться. Натися вранку.
Гости, хлопці, гости, о, да. О.
Жениться будуть натися.
Все, кончилося твоє молодіжне життя. Думай за жінку, думай за будущу сім'ю свою, за дітей. І ну не схиб, не схиб. Будь такий, як я. Щастя.
Раз. Тобі ще має бути, да? Да, берися, чим.
Їхали під водою до дядька Івана, у дворі сідали, довгими рядками сідали мотоцикли, ганяли за горілкою, пили на сеновалі,
А то йди собі.
Ей, хлопці, йдемо, є коні, під кіньми.
робили анекдоти, булили на ставку, ловили коропів, зозуля кукувала, рахувала тричі. Раз, два, три. Різали утята, клали гілля в хаті, рвали поросяті, ой, були, були на селі.
Так виборів стоїть, там і...
Ой, були, були на селі, ой, були, були на селі. Ай-яй-яй.
Я тобі тако. Ти задоволений, що зробиш?
Ой, були, були на селі.
Шеф, поїхали, два шожика плачу.
Ой, були, були на селі, ой, були, були на селі.
Йо.
Возьми тут.
Їхали козаки з дону додому, підманули Галю, забрали з собою. Ой ти, Галю, Галю ж Підманули Галю, забрали з собою, поїхали з нами, з нами козаками. Лучше тобі буде, чим рідної мами. Ой, ти Галю, Галю молодая, лучше тобі буде, чим рідної мами. Чим рідної мами. А везли, везли Галю темними лісами, прив'язали Галю до сосни косами. Ой, ти Галю, Галю ж молодая, прив'язали Галю до сосни косами. Розбрелись по лісу, назбирали хмизу, підпалили сосну від гори до низу. Ой, ти Галю, Галю ж молодая, підпалили сосну від гори до низу. Ой, ти Галю, Галю ж молодая, підпалили сосну від гори до низу. Від гори до низу. Ти казала понеділок. Я прийшов. Тебе нема. Підманула, підвела. Що? Ти казала понеділок, підем разом по барвінок, я прийшов, тебе нема. Підманула, підвела, ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молода, з ума розуму. Ти казала, що даси, я надів нові труси, я прийшов, тебе нема. Підманула, підвела, ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молода, з ума розуму.
Привет, алкоголики.
Ти казала у п'ятницю даш залізти під спідницю, я прийшов, тебе нема. Підманула, підвела, ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молода, з ума розуму. Ти, ти казала у четвер, підем разом на щавель. Я прийшов, тебе нема. Підманула, підвела, ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молода, з ума розуму. З ума розуму звела, є. З ума розуму звела. Ей, то було, то було, не любити, то було, то було, не любити, то було, то було, та й не знать, що тепер, що тепер забула. То було, то було, не любити, то було, то було, не любити, то було, то було, та й не знать, що тепер, що тепер забула.
Не надо моя. Моя
Да, моя тоже. Ей, то було,
Друже, те завтра весілля. Да, да. То зайнято.
Давай.
Я не люблю, то нельзя. Ванька пахне. Секунду. Давайте.
Так,
Беремо, Саня.
Все, друже. Давай, давай. Гуляй.
Горіла сосна палала, горіла сосна палала, під не дівчина стояла, під не дівчина стояла. Горіла сосна палала, під не дівчина стояла, під не дівчина стояла. Під не дівчина стояла, під не дівчина стояла, русяву косу чесала, русяву косу чесала. Під не дівчина стояла, русяву косу чесала, русяву косу чесала.